Велика аварія в Харциську на Донеччині. Автобус повен дітей тільки нарушив на спортивні змагання і зіткнувся з тролейбусом. П'ятеро загиблих, десятки постраждалих. Троє пасажирів тролейбуса загинули на місці. Двоє померли в лікарні. Численні забої отримала вся юнацька команда. Роман тренер дитячої футбольної команди до лікарні чоловік прийшов навідати своїх опікуванців. Вони втрапили в страшну аварію. У цьому розтрощеному автобусі 23 дітей разом із батьками прямували до Донецька на футбольний матч. Та навіть виїхати з рідного Харциска вони не встигли. Навперейми їм вихопився тролейбус. Усі пасажири автобуса дивом вижили у шоковому стані та з незначними забоями їх доправили до лікарні. Нині вже всі вдома. А от тим, хто був у тролейбусі, не пощастило. З дев'ятьох пасажирів троє загинули на місці. Ще дві людини померли в лікарні. Це повреждіння органів грудної клітки брюшної стінки проводілися. Сразу вже в прийомному відділенні недложне реанімаційні які... міропій. От которої ви, не дали. Роман у Роману Митяварі сидів поруч із водієм. каже, той не винен. Автобус їхав головною дорогою, і тролейбус мав його припустити. Розвертатись, рогань почав миттєво. Водій автобуса навіть не встиг зреагувати. Вони все адекватно, всі прекрасно поймають, що возять дітей, все, всегда, все нормально. Это це все пройшло настолько швидко, що навіть ни о чому не успели подумати. Даже ніхто ни о чому не встиг. Працівники нікопрацівники таї, що були на місці аварії, кажуть, правила дорожнього руху порушив саме водій тролейбуса по предварительної версії розслідування дорожньо транспортного прашестя, водій тролейбуса осуществляє маневр розвороту на конечній остановці. Не уступил дорогу. Вижає на головну дорогу, не уступил дорогу. Автобусу потрощений тролейбус і досі стоїть на узбіччі. У депо, якому він належив, від коментарів відмовляються. Телефоном лише повідомили за кермом була жінка. Права отримала півроку тому. Таніше навчаються, після навчання дають документ. водійське <говори> ска дають. Вотом не зітва і что він шонміє право на управління. Нині водійка в лікарні. Та якщо її провину доведуть, жінці загрожує до 12 років за ґратами за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, вже почали карну справу. Олена Флоренська, Данила Пугачов, програма Вікна СТБ.